Відносини. На які відносини зараз вам край необхідно звернути увагу і їх трансформувати? Ну, дивіться, час розставити пріоритети, да? Що для вас зараз важливо? Чи кар'єра, чи багатство, чи духовність, чи родина, да? По-перше, вам, а по-друге, тут дві в нас особи, да? І чи є бажання, треба розібратися все ж таки, да? Тому що, ну, поруч стоять тільки рідні, рідні люди. Якщо б ця людина була для вас, ну, неважливо, хто ви зараз, чоловік або жінка, да? Якщо б ця людина була для вас неважливо, її б тут не було на малюнку. Тож так само треба вам, да, поспілкуватися просто і розібратися. Можливо, один піде в кар'єру, да, тому що то позитивно буде впливати на родину, а інша займеться, наприклад, домом або ще щось.